Друзі, привіт! Вітаю вас на черговому відеоогляді реалізованого проекту компанії Norvil. Це красень будинок площею 77 квадратних метрів, який укомплектований нереальною великою терасою, у якої є крута родзинка, до якої ми повернемося згодом. Поки ходімо в будинок, оглянемо планування і повернемося до тераси в кінці цього відео. Тож не перемикаємось, дивимось до самого кінця. Як ви бачите, фасад частково оздоблений металом, а частково деревиною. Деревина, до речі, одразу фарбується в два шари. Димохід свідчить про те, що в будинку є піч-камін. Також на фасаді можна спостерігати освітлення, яке, до речі, входить до базової комплектації. Щоб потрапити в будинок, нас зустрічає невеличкий ганок, який дозволить нам не намокнути під час того, як будемо відчиняти двері. Ходімо всередину. Зайшовши в будинок, одразу нас зустрічає чудова декоративна стіна, яка відгороджує зону кухні-вітальні, напроти якої є ніша, яку ми зробили для шафи купе. Клієнти її змонтують трошки згодом. Одразу доступ до двох кімнат, одна з яких спальня. Ходімо всередину. Власники будинку вже частково меблювали дану кімнату. Тут у нас стоїть двомісне ліжко, біля якого місце для тумби з однієї і з другої сторони. Також тут встановлені світильники, кожен з яких окремо може вмикатись і вимикатись. На стіні, як ви бачите, імітація бруса в вертикальному виконанні і в такому діагональному в якості акцентної стіни. Даний фальшбрус пофарбований в два шари. Це, до речі, входить до базової комплектації, так само, як і фурнітура, тобто розетки, вимикачі і це освітлення, яке є в усіх приміщеннях. Чудові двері з магнітними замками. Дуже тихо відкриваються та закриваються. Сусідня кімната в даному будинку буде слугувати кабінетом або гостьовою спальнею. Тут також частково встановлена мебель, такий диванчик невеличкий. Напроти буде стояти комп'ютерний стіл, ну і безпосередньо сам комп'ютер зі стільчиком. Також акцентна стіна, вся фурнітура змонтована, терморегулятори теплої підлоги. І, до речі, в кожному з приміщень встановлений рекуператор, щоб повітря завжди було свіжим. Далі запрошую вас до санвузла. Санвузол дуже комфортний, тут стоїть пральна машина та сушильна одразу. Поруч буде встановлена підвісна тумба з умивальником і дзеркало на стіні. Зараз наш сантехнік завершує цю всю роботу з монтажу. Тут у нас інсталяція і гігієнічний душ. Напроти рушникосушарка і душова зона з трапом прихованого монтажу. Бойлер ми розташували зверху над дверною конструкцією, щоб він не заважав і не займав корисний простір.
Що ж, серце цього будинку — кухня, вітальня. Ну, безпосередньо зараз тут укомплектована тільки вітальня. Кухонна частина поки в процесі збірки. Як ви бачите, зонами приміщення поділено так, що тут у нас буде кухня літерою Г. Далі у нас зона для обідів, вечер і сніданків. І зона для відпочинку. Такий великий чудовий диван, напроти якого буде встановлено телевізор з широкою діагоналю обов'язково. Над ним буде рекуператор, який буде постійно тримати свіже повітря в приміщеннях. Ну і річ, яка додасть атмосфери кожному з будинків, це твердопаливна піч-камін. Якщо буде відключення електроенергії, в вашому будинку завжди буде тепло, якщо передбачити і встановити піч-камін. Ну і, друзі, далі нас зустрічає тераса. Ходімо до неї. Ну і інтрига, яка тягнулась протягом всього цього відеоогляду, що ж за прикраса на терасі? Друзі, вашій увазі демонструю джакузі з підігрівом, підсвіткою, гідромасажем. Неймовірна штука, завжди прикрасить ваш будинок. Кожен гість чи родич, який потрапить до вас, буде задоволений, якщо ви запросите його провести час саме тут, на вашій терасі, в цьому чудовому джакузі. Тож, якщо ви мріяли про свій власний модульний будинок, компанія Norvil з радістю допоможе втілити вашу ідею та мрію в життя. Для цього телефонуйте та пишіть, контакти в описі цього відео.